Східні танці, українські народні пісні, сучасна естрада та рок-класика. Глядачі радо зустрічали та проводжали зі сцени гучними оплесками кожного виконавця. Одинадцятикласниця Катерина сьогодні у журі, а ще 2 роки тому сама виступала у школобаченні, тому співчуває хвилюванню теперішніх учасників.
Було видно, що вони дуже сильно переживають, дуже сильно хвилюються, що це для них щось дуже важливе, тому що насправді до цього дуже довго готувалися. Це вже третій концерт за сьогодні. Він був з 10 годин, і дуже багато, дуже багато людей, дуже відкрили багато нових талантів.
Навіть тих, хто дещо розгубився, щиро підтримували. Не лише сценічними номерами дивували один одного, а й своїми рукотворами. Педагоги пересвідчилися, що підготовка до школобачення гуртує колектив не менше за сам захід. Але головне, говорять, щоб талант жодної дитини не залишився непоміченим.
Діти талановиті по-різному, одні в навчанні, інші в позакласній роботі, але немає дітей неталановитих, всі діти талановиті. І для школи це велике значення. По-перше, ми знаємо, на кого нам можна в якихось заходах, ми знаємо, де можна взяти дітей, які співають, де на якісь театралізовані постановки взяти, чи в спортивних змаганнях.
Винагородою ж для учасників стають не місця і не призи, а щирі оплески глядачів.